Ми продовжимо інформаційний ранок на Суспільному. Внаслідок ракетного удару в Києві отримали поранення тринадцять осіб. Шість людей у Святошинському районі і сім в Шевченківському. Чотирьох людей госпіталізували. Інформації про загиблих нема. Пошкодження зафіксували у трьох районах столиці. Уламки пошкодили, зокрема, житлові будинки, автівки та трансформаторну підстанцію. Про це повідомили в телеграмі Київської міської військової адміністрації. Нагадаємо, що цієї ночі російська армія атакувала столицю балістичними і крилатими ракетами. Усі ракети, а саме тридцять одну, збили сили П П О. Про це інформують повітряні сили Збройних сил України в телеграмі. Більше про наслідки ракетного удару по столиці ми говоримо далі. Долучаємо до ефіру речника Київської міської військової адміністрації Михайло Шаманов з нами на прямому зв'язку. Пане Михайле, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю, слава Україні.
Пане Михайле, розкажіть, будь ласка, нам трішечки більше про наслідки російської, російської атаки на столицю. Що зараз є нового, яка є зараз нова інформація?
Ну, як ви вже сказали, зараз, станом на зараз відомо про тринадцятьох постраждалих, четверо з них в лікарні, їх шпиталізували, поранення середньої важкості, тобто у всіх різні поранення, там є і різані рани, і осколкові поранення, і гостра реакція на стрес. Всім іншим надали медики допомогу на місці. Взагалі ворог брав паузу в сорок чотири дні, на цю цієї ночі завдав ракетного удару по столиці, тобто було дві балістичних, як мінімум, ракети, про це повідомили повітряні сили, а також двадцять дев'ять крилатих ракет тип Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, з одинадцяти стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять М С. Запускав ці ракети ворог з Волгодонська і Енгельса. В результаті бойової роботи, дякуючи силам і засобам протиповітряної оборони, всі ракети були знищені над Києвом і Київщиною, але, на жаль, внаслідок падіння уламків є постраждалі і руйнування. За інформацією начальника Київської міської військової адміністрації Сергія Попко, зафіксовано падіння уламків в Подільському, Шевченківському і Святошинському районах. В Подільському, як ви вже й казали, там загорілася трансформаторна підстанція в приблизно двісті квадратних метрів, але станом на зараз пожежу вже загасили. І також було займання на даху нежитлової двоповерхової будівлі, пожежу вже станом на зараз ліквідовано. В Шевченківському районі був пошкоджений багатоповерховий житловий будинок, там вибуховою хвилею вибило вікна, зафіксовано також загоряння квартири, там були евакуйовані мешканці будинку і загорілися під будинком автомобілі. І також падіння уламків на територію житлової забудови між дитячим садочком і житловими будинками без негативних наслідків. І також там вибило вікна, пошкодило також будівлю. В Святошинському районі зафіксовано пошкодження багатоповерхового житлового будинку. Там внаслідок падіння уламків на четвертому поверсі була пожежа, вибуховою хвилею вибили, вибито вікна, і також внаслідок падіння уламків горіли автівки, їх вже загасили. Всі екстрені служби відразу виїхали на місце, тобто і зараз вони там всі працюють. Станом на зараз, як я вже казав, госпіталізовано тринадцять, точніше, постраждало тринадцять людей, шість людей в Святошинському, семеро в Шевченківському, госпіталізовано чотири людини, слава Богу, без загиблих. Вкотре закликаю киян і гостей столиці не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, завжди дотримуватися заходів безпеки, бо ми пам'ятаємо, на жаль, гіркий досвід Одеси і Миколаєва, коли ворог наносив повторні удари під час того, як ліквідовували наслідки.
Пане Михайло, я б хотіла уточнити щодо ось, аби кияни дотримувалися правил безпеки. Я не можу верифікувати відео, але бачила в соціальних мережах, що вже скидають, що не могли зайти в укриття, адже вони були закриті, кияни. Скажіть, будь ласка, чи зверталися, можливо, вже якісь є звернення до Київської міської військової адміністрації щодо цього? Щодо цього?
Ну, бажано мати конкретний приклад. Ми завжди реагуємо е, оперативно на всі звернення. Якщо згадати сьогоднішню ніч, то ми можемо... Е, тут повітряна тривога була оголошена, в, якщо не помиляюсь, приблизно в третій ночі, там десять, в третій двадцять. Тому було, був час дійти до укриття. Якщо, наприклад, та, є такі випадки, коли е, укриття може бути закрите. Я нагадаю, що у кожного укриття е, є відповідальна особа, яка відповідає, тобто, за, за, за конкретне укриття. І, відповідно, або зателефонувати в поліцію, або в Де Ес Ен Ес, які оперативно мають приїхати, і, наприклад, ті самі Де Ес Ен Есники можуть просто вскрити двері, наприклад, в цьому укритті. Тому я кажу, що ми завжди оперативно реагуємо на всі ці заяви. Ну і, відповідно, сьогодні був час дійти, тобто було мінімум година до, до моменту, коли крилаті ракети долетіли до столиці і їх збили, тобто був час дійти до укриття. Якщо казати про, наприклад, поранення, то вони можуть свідчити, що люди не дотримувалися, ну, це, знову ж таки, попередньо знову можу сказати, та, що осколкові поранення можуть свідчити про те, що люди перебували неподалік від вікон, і, відповідно, внаслідок вибухової хвилі ці вікна могли нанести їм ураження. Тому чергове нагадую, що під час повітряних атак, під час повітряних тривог потрібно е- йти в укриття або дотримуватися правил двох стін.
Пане Михайло, дякуємо вам за цю інформацію. Дякуємо, що ви долучилися до ефіру. Це був Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації. Ми говорили про наслідки російської ранкової атаки на столицю. І нагадаємо, що останні дані відомо про те, що тринадцять осіб поранено, шестеро людей в Святошинському районі і семеро в Шевченківському. І чотирьох людей госпіталізували, і інформації щодо загиблих немає.